Доброго дня, шановні телеглядачі!
З вами дитяча розважальна програма
Супер TV, новий сезон!
Та ми її ведучі.
Семен, Микита,
Даша, Олекса.
Сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
Чому дитині катання на санках не приносить задоволення?
Епіцентром яких подій став велосипед.
Чому ялинку прикрашають цукерками лише зверху?
Чим не годив мороз Каю?
Чому продавці так неохоче дають здачу?
Нехай діти роблять поробки, а дідусі дивляться.
Як виправити погані оцінки?
Я більше не піду з тобою на санках кататися.
Вези, малий, вези.
Доню, хто тебе навчив таких жахливих слів?
Дід Мороз, мамусю, коли вночі у мене в кімнаті спіткнувся об мій велосипед. Мамо, чому ти так високо на ялинку повісила цукерки?
А щоб ти їх до Нового року не дістала.
Так що мені тепер конфеті їсти?
Чому мені так холодно, Герда?
Тому що ти злий, Кай.
Я злий, тому що тут мінус 40, я в одній майці. Добрий день. Ось тут у нас новорічні прикраси, тут ляльки, ось тут у нас наклейки. Що вам?
Дайте мені ось цю, ось цю, ось цю іграшку і ось цього ведмедика. Ну і чого ви чекаєте? Давайте іграшки здачі, я пішла. Бабусю, що ти робиш з цією банкою? Ти що, хочеш цей яскравий кораблик засунути в цю банку?
Спочатку так і хотіла, а тепер просто хотілося витягнути руку з цієї банки.
Синку, коли ти виправиш погані оцінки?
Мамо, я щодня стараюся зробити, але вчителька, як назло, ні на хвилину не залишає журнал без нагляду.
Усім привіт! З вами Жиліна Нателла.
Та Юлія Автенюк.
З вами рубрика «Шоу-біз».
І сьогодні, як завжди, найцікавіше.
Саме перед конкурсом «Міні-модель 2011» прямо на сцені була справжня пропозиція руки та серця. Це була яскрава, красива і просто неймовірна подія, яку ми не могли просто так пропустити. Отже, чим багато говорити, краще один раз побачити.
Я безумно волнуюсь сейчас. Я тебя очень люблю. И хочу, чтобы ты всю мою жизнь была рядом со мной. Солнышко, я хочу для тебя.
Ваши аплодисменты. Что же скажет Катя? Ваши аплодисменты! Катя, вы правильно прочитали стих, поэтому вам еще маленькие подарки. Ну, повернитесь в зал, пусть все вас видят. Сегодня на этой сцене произошло не только начало нашей сказки, но начало вашей сказки. С праздником вас! Можно больше аплодировать.
Ми бажаємо закоханим, щоб їх кохання було безмежне і щоб вони все життя пройшли дружньо пліч-опліч.
З вами була дитяча розважальна програма Супер TV.
Зустрінемося наступного тижня. Па-па!